Любі друзі, в нашому сучасному житті ми все частіше повертаємось до стародавніх українських свят та обрядів для того, щоб пам'ятати наше коріння і для того, щоб ті стародавні обряди та традиції були нашим оберігом і допомагали нам в сьогоденні. Сьогодні я хочу ознайомити вас із таким дуже яскравим, теплим та душевним народним обрядом, як виготовлення ляльки-мотанки. Хочу вам презентувати декілька видів цієї ляльки і розповісти, для чого саме це робилося. В стародавні часи матусі з дітьми збирали клаптики тканини, нитки, збирали лікарські рослини, зерно, все це сушили і з такого матеріалу виготовлялися різні ляльки. Кожна лялька мала своє значення. Ось, наприклад, була така лялька господиня Десятиручка. Давайте ж її роздивимось. Дивіться, скільки в неї багато рук. Вона могла виготовлятися з тканини, а могла виготовлятися із стрічок, так, мотузочок. Взагалі, ті ляльки, вони не мають певного обличчя, тому що це іде символ, лялька – символ, узагальнюючий образ. Господиня Десятиручка, вона створюється на повний місяць, оскільки призначена допомагати у домашніх справах. Таку ляльку-мотанку дарували нареченій на весілля, тому що ця лялька має дуже-дуже багато рук, щоб всі справи сперечалися, а вдома був спокій та затишок. Тобто, щоб ця лялька допомагала так, за допомогою своїх символічних багато рук, допомагала жінці на кухні, так, і у господарстві, щоб все в неї ладилося. Ось подивіться, ще така ілюстрація є. Так. І ще одна дуже гарна яскрава лялька. Подивіться на неї. Дуже гарна. Зараз ми їй віночок вдягнемо. Так, це називається врожайна. Лялька-мотанка, вона має свою особливість. До основної ляльки прив'язують ще або декілька діток, або мішечок, сноп з пшеницею. Створюється вона на повний місяць. Ця лялька призначена для продовження роду, народження дітей та достаток, добробут.
Бачите, яка гарна жінка, так, підкреслена врода жіноча. І ось такі кошики на ній прив'язані або маленькі дитинчата. Роздивіться, будь ласка, її із всіх сторін. Кожну ляльку, до речі, не може брати до рук стороння людина, тому що кожна лялька – це є оберіг певної родини. Тому вона ставилась в якихось кутах, і тільки вона благословляла ту родину, в якій вона знаходиться. Ось така врожайна називається. Дуже гарна та красива. Зараз покажу вам ще ілюстрацію, яка вона ще може бути. Ось така. Наступна лялька в нас також дуже гарна, з такою яскравою жіночністю, так? І, бачите, без обличчя. Обличчя в нас ось так. Бачите? Тут або хрестик, або якесь мереживо. Тобто це узагальнюючий образ. Лялька-травниця створюється, коли не повний місяць, а зменшується, так? І її селять у домі, щоб повітря було чистим. Чому ця лялька називається травниця? Тому що її наповнювач ось тут. Тут лікарська рослинка в неї, ось мішочок, мішечок такий, бачите? І під цим мішечком у нас захована якась цілюща рослина. Дуже приємний аромат. Її ще кладуть немовлятам в колисочку, так? Там заспокійлива якась трава, яка такий дає аромат, що заспокоює дитинку. Ось подивіться поближче. Таку ляльку-травницю ще дарують людям, які хворіють, на здоров'я. Тому що цілющі трави, раніше люди лікувалися тільки травами. Ніякі ліки вони в аптеці не купляли. Вони лікувалися травами, які заготовляли, висушували, заварювали і потім ними лікувалися. Ось така гарна лялька-травниця. Наповнена вона лікарською рослиною. Ще така ж сама є лялька, називається зернова. Ось отакий наповнювач, в неї зерно. Така лялька створюється на добробут, щоб все було в родині.
Добра було побільше. Наступна лялька – це лялька-княгинька. Називається вона княгинька. Вона створює жіночий образ. Це така лялька, яка вона красива, так? Вона показує, яка гарна може бути українська жінка. В неї ще довгі коси бувають, ще кажуть, коса – жіноча краса. Такими ляльками прикрашають оселю. Вона берегиня, для жінки берегиня. І ось дуже ще гарна лялька, мені вона дуже-дуже подобається. Називаються ці ляльки нерозлучники. Чому вони так називаються? Тому що вони, бачите, вони разом. Ось чоловік та жінка. Роздивіться уважно. Це дружня родина ляльок-мотанок. Вони допоможуть створити і зберегти єдинство, порозуміння, стабільність, вірність і спокій у родині. Таких ляльок було прийнято дарувати на весілля. Подивіться, будь ласка, які вони гарні та душевні. Ось так. Ще є багато таких образів, і на наступному занятті ми з вами обов'язково створимо свою ляльку-мотанку. А сьогодні я хочу попрощатися з вами і побажати вам краси, добробуту та миру.